Всем привет, я Рита Мурадова, и это мой канал на YouTube. <coughs> Подождите секундочку. <coughs> Всім привіт, я Рита Мурадова, і це мій канал на YouTube. І віднині на цьому каналі я буду розповідати всі тренди, модні новинки лише українською мовою, тому ласкаво прошу. А одразу скажу, що весь цей час я насправді готувалася для того, щоб почати розмовляти на каналі українською мовою. А, звичайно, я народилася в Києві, я розумію, розмовляю українською мовою, але розмовляти нею настільки професійно, щоб поясняти якісь терміни специфічні для модної індустрії, було для мене насправді досить сильним челенджем, тому я взяла свій час для того, щоб трішки підтягнутися, особливо у розмовній українській, особливо в таких специфічних термінологіях. Тому я прекрасно розумію всіх, хто чекав перехід мого каналу на українську мову, але мені потрібен був час для того, щоб підготуватися. Але від сьогодні ви можете бачити цей канал і дивитися ці відео саме українською мовою. Одразу скажу, що будуть помилки, одразу скажу, що будуть якісь оговорки, що будуть десь не так поставлене наголошення і таке інше. Це для мене перехідний процес, тому <laughs> дуже прошу вас бути <laughs> ніжними у коментарях, будь ласка, щоб я відчувала вашу підтримку і відчувала мотивацію продовжувати і розвиватися у цьому напрямку. А сьогодні ми з вами поговоримо на дуже цікаву тематику. І взагалі на каналі я хочу більше показувати тематику трендів і таке інше. І напишіть ще мені, до речі, у коментарях внизу, чи потрібно на каналі більше відео зі стайлингом тих чи інших речей. Ви знаєте, що на каналі в мене дуже часто і частіше за все ви можете побачити більшість трендів і відео формату, коли я сиджу, щось розповідаю, у нас є якась картинка на екрані. А саме відео, де я на собі показую якийсь стайлінг або, може, на якійсь моделі, в нас такого досить мало. І напишіть мені у коментарях, чи потрібно такі відео на каналі, бо я таке м, час від часу роблю у себе в Інстаграмі, у Тіктоці, який я нещодавно завела, він англійською мовою ведеться. Але якщо це потрібно на каналі, я обов'язково буду це додавати в різні тематики. Сьогодні ми все ще будемо не у стайлингу, сьогодні ми поговоримо про тренди, і я декілька відео назад розпочала тему трендів на каналі. І сьогодні ми поговоримо про джинси. До речі, було б логічно, щоб я це відео у джинсах розповідала, але не склалося, <laughs> тому буду розповідати. А, до речі, на мені сьогодні багато хто часто питає перед початком відео, щоб я розповідала, який на мені лук, які бренди, таке інше, тому я буду вас слухатися, це обов'язково робити. А на мені зараз такий ось о, оксамитовий костюм від українського бренду Джул і також сорочка українського бренду Джул.
Мені, до речі, цей бренд дуже подобається. З точки зору мас-маркету в них дуже адекватні ціни щодо якості, яку ти отримуєш. Це український бренд мас-маркету. Я прекрасно знаю засновницю цього бренду. Мені подобається стайлінг, у якому вони роблять свої речі, і взагалі естетика цього бренду мені дуже до вподоби. Тому супер рекомендую. Якщо не забуду, обов'язково залишу посилання на цей костюм у описі під відео. Отже, сьогодні поговоримо про джинси. І мені здається, що взагалі джинси дуже знецінюють частіше за все і кажуть, що це такий casual варіант з гардеробу, його дуже важко стилізувати і робити більш універсальним, вечірнім, таке інше. А я вважаю, що насправді джинси – це прекрасна основа для майже будь-якого луку. Його можна робити вечірнім, можна в джинсах у певному поєднанні йти на коктейльну навіть вечірку, вірте чи ні. Можна йти на побачення, можна йти на прогулянку, можна вигулювати собаку, таке інше. Тобто, насправді, вони дуже версатильні, дуже цікаві. І тренди цього сезону мені супер до вподоби саме тому, що я можу сказати з впевненістю, що це найширший варіант трендів за всі останні роки. Зараз актуально майже все. І мені це дуже до вподоби, тому що для мене саме мода – це спосіб експериментувати з відображенням внутрішнього стану через одяг. А чим більше речей однаково актуальні і одночасно актуальні, тим більше є можливостей для того, щоб відображувати свій стан, свій характер через одяг. І перший тренд на сьогодні – це тренд, який до нас перейшов з минулого року, це гіпероверсайз на низькій посадці. Є багато варіантів, до речі, цього тренду у різних брендах. Є і у Zara, до речі, класний варіант, є у бренду кос. І перед тим, як ви мене спитаєте, а що робити у тих, хто знаходиться в Україні і зараз в Україні ці бренди не представлені, не були представлені або зараз не представлені, завжди можна скористатися послугами байерів. У нас є дуже, дуже багато байерів. До речі, є байер, послугами якого я дуже часто сама користуюся, це бренд Plum Buyer. Вони викупають речі і з Америки, і з Європи, і таке інше, тому справді дуже рекомендую. Це перевірений байер, яким я купую собі речі і також для своїх клієнтів викупаю речі. Дуже рекомендую. І от а, у різних брендах є такі оверсайз на низькій посадці джинси. У бренду кос, у бренду Arket, у Зарі, у Mango. І взагалі, до речі, у Джул також. І взагалі а, прекрасний лайфхак. Майже кожні джинси, не скіні, звичайно, але досить вільні, які ви візьмете на декілька розмірів більше себе, вони в той чи інший момент будуть у вас на стегнах і в той чи інший момент будуть оверсайз. Навіть джинси досить іншої структури. Тобто, якщо ви візьмете, наприклад, джинси кльош, але візьмете їх на чотири розміри більше себе, вони будуть дуже оверсайз джинси кльош з легким кльошем, але все ще оверсайз на низькій посадці. Це така е, класна тема. І, до речі, я рекомендую щодо джинсів гіпероверсайз на низькій посадці звертатися, по-перше, до секондів і до чоловічих відділів брендів, тому що взагалі чоловічі джинси дуже рідко йдуть на високій посадці, частіше за все це низька або середня посадка. І якщо ви візьмете їх на декілька розмірів більше свого, ви отримаєте саме такі джинси, які потребуєте. Я обожнюю такі джинси комбінувати насправді з чимось досить облягаючим у верхній частині вашого образу, для того, щоб був баланс форм. Тому що якщо ви вдягаєте щось дуже оверсайз зверху і знизу, ви трішки поглинаєте свою фігуру, і таким чином образ може виглядати надто об'ємним і не буде збережено нормальних пропорцій в образі. І там треба буде вже вигадувати і гратися, наприклад, подовжений ніс у чоботях або якась дуже структурована сумка, яка буде все це балансувати. А все, що можна було зробити, це, наприклад, вдягти такі оверсайз джинси, вдягти якусь майку і оверсайз жакет. Тобто ви можете вдягти оверсайз жакет також, але під ним має виднітися щось облягаюче у верхній частині для того, щоб скомбінувати пропорції вашої фігури і все виглядало досить збалансовано. Наступні актуальні джинси, я знаю, що зараз в мене полетить, а, різні а, вже не а, нормальні для а, куштування продукти, томати, картопля і таке інше, але я це скажу, так, актуальні джинси скіні. Але, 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 почекайте. Не настільки скіні, якими ми їх пам'ятаємо десь з дві тисячі десятого — дві тисячі дванадцятого року. Тобто вони не супер стрейчові і вони не супер, я би не сказала, що вони супер облягають фігуру, і я б не сказала, що вони тонкі. Ми беремо більш щільні джинси скіні, які, тим не менш, не супер облягаючі щиколотку, а більш вільні у районі щиколотки. Тобто в районі стегон, в районі колін і таке інше, вони, звичайно, йдуть по фігурі, але коли ми доходимо до щиколотки, вони її не облягають дуже щільно, а навпаки трішки звисають. І таким чином вони, джинси скіні, виглядають більш сучасно. Такі джинси, звичайно, мають свої певні обмеження з точки зору стайлінгу, тому що якщо ви будете вдягати щось дуже щільне у верхній частині образу, наприклад, якийсь облягаючий топ і знизу ще якісь балетки, таке інше, ви, звичайно, ризикуєте створити образ у стилі дві тисячі десятого року. А нам треба зробити сучасний стайлінг, тому завжди джинси скіні балансуємо оверсайз силуетом. Це може бути оверсайз рубашка, це може бути таке поєднання, як на мені зверху, тобто нашарування декількох речей. Це може бути ось така водолазка, далі у нас буде сорочка, і далі в нас буде жакет, і все це трішечки оверсайз, тоді у нас буде зберігатися баланс форм у образі, і джинси скіні таким чином будуть виглядати сучасно.
This is definitely something I would advise for winter, but who wants to keep warm, this is the best advice. And this one fits so much you cannot even imagine. A sheer tight is a must and is a part of a necessary dress code. I love this. I recommend this two bits. Наступний тренд – це тренд джинсів з жовтими потертостями. Це тренд, який до нас прийшов, повернувся з двотисячних років. І тоді він, звичайно, був дуже популярний. Зараз він в іншій інтерпретації видається у модній індустрії, і зараз ми його також балансуємо. За винятком, якщо ви Белла Хадід або ви blogger, який знаходиться на стріт-стайлі, вам треба, щоб вас фотографували, і ви перед тижнями моди ходите, вишукуєте <laughs> фотографів і таке інше, тоді, звичайно, ви можете піти all-in і вдягти все у такому варіанті деніму. Якщо ж ні, я би такий денім у стилі двохтисячних балансувала чимось дуже кежуальним або навіть офіційного формату. Тобто така crisp, супер біла сорочка оверсайз. Або якийсь варіант вкороченого топу, але з оверсайз жакетом. Тобто у таких джинсів є свої обмеження для стайлінгу, для того, щоб вони не були too much у повсякденному образі. І такі джинси можуть бути трішки облягаючими, можуть бути кльош, можуть бути оверсайз. Тут ви вже можете для себе вирішувати, що вам більш комфортне. Якщо оверсайз, майже всі джинси оверсайз взагалі раджу балансувати більш облягаючим а, верхнім шаром або чимось кроп-топ, тобто кроп-топ, кроп-рубашка, тобто підрізаний якийсь варіант верху, для того, щоб у нас був баланс у образі і ця, цей одяг вас просто не поглинав. Наступний тренд – це barrel leg. Barrel leg – це, до речі, дуже класні джинси, особливо для типів фігури прямокутник, коли у вас від природи не дуже багато перепадів а, у фігурі, не дуже вузька талія і не дуже широкі стегна. Це мій, до речі, тип фігури. Я дуже така рівна зверху донизу. Тому за рахунок таких barrel leg джинсів є можливість додавати трішки об'єму саме у тих зонах, в яких його природньо не вистачає. І навпаки, коли у вас більш жіночні стегна, більш тонка талія, якщо ви будете вдягати ось такі джинси, ви будете гіперболізувати ваші особливості до тої межі, коли вони не будуть виглядати збалансовано ваші фігури, навіть якщо особисто у вас вони самі по собі досить збалансовані. Тому саме barrel leg дуже специфічний під окремі типи фігури. Про які типи фігури я кажу? Про прямокутник та перевернутий трикутник, коли у нас дуже широкі плечі і дуже вузькі стегна. Ось для таких типів фігури підходить даний варіант джинсів. Наступний, це майже останній, передостанній тип джинсів, який актуальний зараз, це такий вицвілий сірий денім.
Це типу чорний, але не чорний. Я би сказала, що графітовий з якимись переливами більш світлими і більш темними. Взагалі, чорний денім, він повертається в моду. Якщо пам'ятаєте, також десь у дві тисячі дванадцятому-дві тисячі чотирнадцятому дуже багато хто носив чорний денім, потім всі його закенселили. Зараз він трішки повертається. Я, до речі, пророчу, що в наступному році саме чорний денім буде на піку популярності. А зараз ми у графітовій стадії деніму, і він дуже прикольно виглядає у такому вицвілому форматі, бо взагалі вицвіле все. Вицвіла шкіра на показах Miu Miu і Prada, вицвілий денім. Зараз, безумовно, актуальні через те, що двохтисячні все ще за нас тримаються. Тому я би такий денім комбінувала з протилежним по естетикою варіантом верху. Наприклад, це може бути базова така лонгслів футболка чи майка, це може бути якийсь більш вишуканий жакет, це може бути дуже витончений топ, якийсь більш вечірній, і саме тоді у балансі буде створюватися дуже цікавий образ. І останній тренд, який, мені здається, вже бачили абсолютно всі, це карго, але ми кажемо про карго-джинси у оверсайз або просто в вільному форматі, не скінні. Тобто карго скінні джинси – ні. Карго оверсайз, карго прямі – так. Вони дуже класно виглядають, коли ви знову ж комбінуєте їх з чимось протилежним по стильовому напряму. Тобто, якщо в нас карго джинси – це а, трішки мілітарі, трішки сафарі, трішки кежуал, тому що джинси – це кежуал, тоді ми беремо якийсь стильовий напрям, який не настільки casual, тобто щось жіночне, дуже жіночна якась блуза, або щось маскулінне, але офіційне, класична якась оверсайз сорочка, або щось таке мімімішне, якийсь мультяшний топ і таке інше. Просто щось, що у протилежному напрямку діє, і тоді у комбінації ці дві речі будуть дуже класно виглядати і балансувати одна одну для того, щоб створювати а, цікавий для розглядання і не м, приторний образ. Пишіть у коментарях, по-перше, внизу, які теми ви б хотіли, щоб я освітила на цьому каналі далі. Напишіть обов'язково в коментарях внизу, чи потрібно більше включати відео зі стайлингом на собі або на моделях, і які теми ви б хотіли бачити у такому форматі. На сьогодні це все. Люблю, цілую. Ваша Ріта. Слава Україні!